Хочу сьогодні показати, як я поповняю кабінет VinexTrade через додаток G двадцять чотири. Заходимо в додаток. Зайшли, вибираємо T R C двадцять U S D T. Вводимо дані гаманця, який є у нас у VinexTrade. Вводимо суму, яку ми хочемо поповнити. І нажимаємо далі. Нажимаємо «Оплатить». Наразі в нас написано «Операція успішна». Будемо чекати поступлення грошей на кошельок VinexTrade. Зараз у мене одинадцять дев'яносто два U S D T на кошельку. Все, гроші прийшли п'ятнадцять вісімдесят п'ять, на кошельку було одинадцять дев'яносто два. Дякую за увагу.